Привіт! Сьогодні поговоримо про плюси і мінуси професії перукаря. Це відео буде корисно для тих, хто тільки починає свій професійний шлях та не може визначитися, бути йому перукарем чи не бути, його це, не його. То давайте трохи поглибимося в цю тему та розберемось. Почнемо, звичайно, з плюсів. Першим плюсом я виділив: професія дуже цікава та скучно в ній не буває. І це абсолютно правда, тому що ви завжди спілкуєтесь з людьми, у вас постійно якісь з'являються нові тренди, та вам потрібно бути на гребні волни, розумієте? Тобто вам не буде ніколи скучно, не буде такого, що ви будете все знати, ви прийдете на роботу і такі: ну все, я це вже все вмію, це якісь просто для мене такі будні, тому мені дуже сумно. Ніколи сумно вам не буде. Ви можете бути стомлені, ви можете бути в стресі, ви можете не висипатися та не, не доїдати, але сумно вам не буде. І якщо ви така людина, котра не хоче сумувати, то тоді вам саме в цю професію. Другий плюс я виділив те, що ти можеш сам формувати свій, свою зайнятість, свій робочий час. Ти можеш працювати дві години в день, ти можеш працювати п'ятнадцять годин в день, ти можеш працювати сім днів на тиждень або лише один. Ти сам обираєш, але, звісно, від цього буде залежати твій дохід. Нормальний графік роботи перукаря – це два через два, коли ти два дні працюєш, а два дні відпочиваєш. Третій пункт плюсів – це дуже живі гроші, котрі ти можеш заробити тут і зараз. Якоїсь стелі в заробітку, в принципі, немає. Ти можеш заробляти, блін, і тисячу гривень, і сто тисяч гривень, і триста тисяч гривень, і тобі це не важливо. В тебе може бути висока ціна, може бути низька, може бути, може в тебе низька ціна, але в тебе дуже багато клієнтів. Тобто ти можеш заробляти гроші тут і зараз. Тут рости є дуже багато куди. Оце абсолютно правда. Четвертий пункт. В тебе немає ніякої територіальної прив'язки. Ти можеш робити як у Львові, так і в Одесі. Ти можеш робити в Америці або у Франції, і завжди для тебе буде знайдене робоче місце, і в тебе завжди будуть клієнти. І наступний пункт саме про клієнтів, про те, що у будь-які часи, у будь-які часи скрути люди завжди будуть стригти волосся, вони будуть його фарбувати, вони будуть хотіти виглядати красивими та живими, розумієте? Це не той саме, що, наприклад, туризм, там кордони закрили, ніхто нікуди не їде. Ні, всі будуть стригтися. Тобто ви будете потрібні людям завжди. А це значить, що у вас завжди буде робота, завжди будуть гроші, і ви будете почувати себе потрібними. Але є в професії і деякі мінуси. Найголовнішим саме для мене є той мінус: ти працюєш і фізично, і розумом. Є така теорія, що якщо ти, наприклад, працюєш фізично, сядь, почитай книгу. Якщо ти працюєш розумом, то піди там у спортзал, І та позаймайся фізично якось спортом. Але у перукар він завжди ходить, бродить, стоїть на ногах по п'ятнадцять годин і також думає головою, що сказати, як підняти настрій клієнту, як його покрасити, як правильно зробити відтяжку та зріз волосся. Тобто ти працюєш, ну, не то що всім тілом, ти працюєш серцем і душею, тому ти будеш втомлюватися. Це нормально. І другий мінус, який витікає з цього, в тому, що ти можеш дуже сильно уставати від людей. Ти можеш, особливо якщо ти інтроверт, а не екстраверт, то ти можеш стомлюватися. Тебе можуть напрягати люди, це буде таке професійне вигорання. Але це більш така деталь. Якщо ти будеш працювати в нормальному режимі, не будеш себе гнати в одне місто палкою, то все буде в тебе добре. І третій мінус, він такий, він є в будь-якій професії, але багато майстрів, починаючи вчитися на перукаря, саме через це кидають цю професію. Це відповідальність за результат, за результат на чужій голові. Вони бояться того, що вони можуть щось накосячити та потім вже, типу, нічого не виправити. Так, дійсно, є велика відповідальність за зовнішній вигляд людини, бо коли людина собі в дзеркалі не подобається, в неї рушиться життя, і вона, ну, дуже сильно засмучується і засмучуєшся і ти. Це логічно. Але зараз дуже багато курсів, зараз дуже багато знань, дуже багато людей, які можуть поділитися своїм досвідом та передати тобі знання, які не будуть тобі заважати нормально працювати. І ти, ну, якби не будеш сильно переживати через те, що там щось не так зробив, бо ти будеш робити все нормально. Є технології, які дозволяють стабільно працювати і давати стабільний гарний, гарний результат. Ось така історія. Тому я вважаю, що професія перукаря, вона дуже прикольна. Якщо тобі захочеться це спробувати, то ти обов'язково спробуй, навчися. Зараз є курси, на які можна закінчити та вирішити для себе, подобається тобі це чи ні. Але це дійсно прикольна професія. Вона входить в топ десять найщасливіших професій. Якщо я не помиляюсь, вона знаходиться на третьому місці у світі. Тому що в тебе є живе спілкування кожен день. Ти люб-, ти робиш людям якусь красу, і вони за це тебе люблять, благодарять, і ще гроші платять. Ну, коротше, це дуже прикольно. Я вважаю, що якщо хлопець перукар, то це взагалі круто. До тебе ходять красиві дівчата, ти робиш їм зачіски, вони кажуть, блін, ти такий класний, ще дають тобі гроші. Ну, це, коротше, взагалі прикол, ну чесно. Це ж, звичайно, юмор, але це реально крута професія, де можна і гроші заробляти, і почувати себе потрібним, і подяку якусь отримувати, і, і розвиток тут тупо безкінечний. Ти стаєш крутим майстером, можеш потім відкрити салон, можеш навчати людей, можеш подорожувати, можеш робити фешн-зйомки, журнали, та все, що, все, що тобі завгодно. Це дійсно дуже крута професія. І зараз вона набирає оберти, тому що раніше ті, хто нікуди не поступив, ішли вчитись на перукаря. Зараз перукарі отримують більш, ніж там, ну, середньостатистичний айтішник, це точно. Гарний перукар отримує, а то й більше, ніж якийсь там сеньор, наприклад, айтішник. То є така історія, якщо не вірите, Напишіть про це в коментарях, ми це обсудимо. От, це був твій блог про волосся. Постав лайк, підпишись на канал, якщо було цікаво. Далі будуть також круті відео. І я чекаю тебе в коментарях. Може, ти також назвеш якісь плюси і мінуси цієї професії, якщо ти перукар. Або напиши, якщо хочеш стати перукарем, у коментарях «хочу стати перукарем», та давай це з тобою обсудимо. Можливо, я тобі пораджу якісь курси, там, куди піти повчитися та все таке інше. На все добре, слава Україні і давайте бути гарними перукарями, а по першу чергу людьми.